Ола, Андрію!
Боже! Я, чесно кажучи, нікого крім тебе, Катя, не збирався побачити в Іспанії.
Ола!
Ола.
Мучос!
Ола. Старий пердунос.
Як твої справи? Як ти облаштувався в Барселоні? Ми хочемо побачити, все роздивитися.
Сонечко сідає, або лягає, якщо хочеш. Бачиш, в мене все стерильно. Я собі їсти не роблю, тому що якщо б я робив, тут б вже гасили той будинок пару разів, знаєш, так що мені дешевше обходиться якимось півфабрикатами. Можете заглянути сюди. Все, що треба чуваку. Вінідла.
Ага.
Людейрос першим ділом заморозив, розумієш, щоб мене... Щоб бути готовим на різні цього. Йогуртейрос, масло, правда, хліба нема. Бо нафіга я то масло купив.
Ти любиш винаймати квартиру, коли ти подорожуєш, ти не любиш жити в готелях.
Люблю. Но в, в таких в квартирі є свій скритий шарм. Знаєш, тут вона дуже близько до моря, буквально п'ятдесят метрів. Якби був готельний номер, він би був отакий о, приблизно, ну і що? Андрій Вікторович бідний би вночі, знаєш, вечором ходив, отако, знаєш, і, е, типу, корчив себе клаустрофоба. А так я прийшов, знаєш, полежав собі на одному дивані, знаєш, потім після того пішов, полежав собі на другому дивані, спати пішов на третій диван.
А ти скажи, ти спиш тут? В тебе...
Я спав всюди.
А як ти подорожуєш? З великою валізою?
Ні, валіза тут то що велика, по-твоєму? Я думаю, що в тебе така, в таку валізу тільки косметика влізає, ні? От, пожалуйста, подарки з ярмарки. Дві ноги. Це нога, товариші, це хамон, вважай, бо він... І він дуже кльово, кстати, з моїм... Я ж тут думав, от дивіться. Іспанський хамон і український діор. Красиво? Нога е, кльова ще тим, що її можна схавати, розумієш?
Сири, ковбаси.
Кабасятину, кабасятину, да. Ну, такі ось якісь.
Ммм. Ммм. Одяг купиш?
Одяг купив перший раз в житті.
Покажи обновки.
Ладно. Чорт побери. Буду світити.
А щось це таке рожевого кольору.
Ну то для дочки. От я скомпонував отак. Нормально?
Ну, красиво.
Нормально?
Так.
Ну єдине, що я от...
А такі шорти не за, не за короткі для доньки, ні? Такі аж, аж, аж буде, аж буде сідниці видно.
чотирнадцять, чотирнадцять років, ти що думаєш, що там щось видно?
Так?
Я ж спотів, чесно кажучи, так перенервувався вже після твого зауваження. А світі своє я купив кое-що посерйозніше.
Прикрасу. Совість мучить, вирішив відкупитися ювелірною прикрасою.
Ну, типу того.
Як справжній чоловік.
Типу того.
Так?
І ногами.
Ну, пригощай мене. Насправді, знайомий з дружиною тридцять два роки, одружені вісімнадцять.
У мене таке враження, що я знаю сто.
Це рекорд серед українського шоу-бізнесу.
Серйозно?
Серед зірок українського шоу-бізнесу, я впевнена. Ти хазяйновитий чи все за тебе робить дружина? А ти з тих чоловіків, що лежить на дивані і дивиться телевізор і футбол.
Ну, подивися, у мене тут... Футбол я ненавижу з того моменту, як е, мій тато, коли я був маленький, дивився футбол, замість того, щоб я дивився мультики.
В хаті був, понятно, один чорно-білий телевізор. Я постійно, як тільки починається якийсь Вінні-Пух, і тут та такий, так, секунду, секунду, тільки подивився рахунок, чик і все. То не футбол, то якийсь гей-парад. двадцять два чувака в трусах ганяють, розумієш, за ними сто тисяч закоханих мужиків дивиться під пивом, знаєш, ненавижу той вид спорту.
Давай каву вари.
Я вже просто очікував так, що ви маєте бути, то печеньки купив, думаю, що печеньки з маслом, <laughs> офігенно, да, печеньки з маслом, офігенно, знаєш, хазяйський підхід.
А, то до нашого, то до нашого приходу.
І взяв сам схавав. Мадам, s'il vous plaît.
О!
То не дуже по-іспанськи, звісно, але французька мова мене завжди більше будоражила, чим всі.
Хай, джама, джама, джаламбай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Хай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас very, very. Хай, джама, джама, джаламбай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Хай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас very, very.
У тебе є дві великі пристрасті – це велосипеди і автомобілі.
Від велик я вже чуть відійшов.
Перші подорожі за кордон на машині були на Побєді. Навіть книжку написав «Я Побєда і Берлін».
Бажаю. На Побєді, звісно, то ми їздили торгувати в Польщу. То теж додає пікантності нашим подорожам, знаєш, додавало, тому що постійно е- якісь діалоги.
Взагалі, твоя перша машина, твій перший автомобіль – це Побєда.
Побєда.
І ти потім її проміняв на Опель у Німеччині.
Да. Міліметраж, ёпті.
Ось він, парк Гуель. Давай я тебе сфотографую.
Давай. А я тебе.
Давай.
Амана. А я молодець, блін. Проти сонця. Чудо. Клас. Зразу видно професіонала.
А тебе, до речі, часто впізнають українські туристи?
В основному ті, що тут живуть.
А,
Вони спочатку так трохи з недовірою відносяться до того, що якась патлата мавпа до болі похожа на те, що вони знають. Ходить по вулицях їхнього другого рідного міста, знаєш. Боже, я би собі зараз тут розкладушечку поставив і полежав до вечора, скажи.
так прохолодно.
Ну.
Ти взагалі ж дуже любиш подорожувати. Ось скільки ми з тобою знайомі, мені здається, що у Києві ти проводиш менше часу, ніж у подорожах. Ти і у Андорі на лижах їздив, і у Арктиці на собаках їздив, і на Гоа збирався, і у Дубаї був. Чи є країна мрії, куди ти хочеш поїхати?
Мільйон. Мільйон. Я однозначно мене напрягає, коли я повертаюся другий раз в те саме місто.
Куди?
Японії, Сінгапури, Австралії, Новій Зеландії, ні, той Down Under, ту частину світу, задом наперед, в неї я його ще не, не зарахував.
Ти ще не був. А найекстремальніша подорож, яка була?
Е, я думаю, все-таки Арктика, на Північний полюс. Шпіцберген, там реально і могли і білі медведі могли підхавати, знаєш, і можна було на тих собаках розбитися. Гей, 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 румуни їдуть.
На собаках.
Але в тебе і дружина, і донька завжди готові до найбільшого екстриму, який ти пропонуєш.
В них нема виходу. Дуже рідко ми плануємо щось там на місяць вперед, зачасту воно відбувається отак. Я приїхав з концерту, прийняв душ, виходжу, кидаю білети на стіл і кажу: ех, дівчонки, і тільки Свята моя, ну йолки-палки, ну Буся ж пропустить тиждень школи. Я кажу, ну раз, раз в році можна тиждень і проваландати. Вже чекаю, не дочекаюся, щоб вона закінчила ту школу, бо вона мені дуже плани ламає.
Знаєте, навіть у радянські роки ти почувався таким несовєтським, як ти казав.
Я, я біля кордону жив і дуже сильно польське радіо впливало.
Не радянським. Тоді ти не думав, що ти можеш виїхати?
Я тоді хотів її втікнути. Я хотів в Варшаву виїхати, в мене були можливості, але щось от всередині боролися такі дві протистоячі сили, і все-таки вона мені е, поборола логіка.
Хотів.
Саме явне в мене, знаєш, коли було? От тоді я дуже довго думав. Коли я служив в армії, і ми літали в Єреван, коли там був землетрус. І наш літак стояв поряд з американським, і пілот хотів поміняти мою шинель на свою куртку американську офігенну. Я кажу, чувак, ти що, нам тюрма? Гайка зразу. І він потім, ми з ним три дні стояли ті літаки, ми з ним говорили, розговорилися. І на третій день, за годину до того, як злітати, він каже, чувак, у вас тут реально е, стан війни, тобто я зможу під, під ту ситуацію буквально за місяць зробити тобі американський паспорт. Сідай в літак і валим. Ну, але мене там, знаєш, батьки тут, їх почнуть таскати в ка ге бе. Вот. А він впав в біч, розумієш, я потім дивився де то на карті, я, я просто вдома ридав коров'ячими сльозами. Ну, але після того, коли попав в Америку, вже задовго після того, я все-таки радий, що я в своїй країні лишився.
Хай, джама, джама, джалабай, а ну, дівчата, відкривайте двері. Хай, джама,
Ти бачиш?
Oh, sorry!
Починай співати, починай співати іспанською, в тебе вже є фан-клуб. Smile!
От такого цирку в мене ще не було, чесно.
Bye-bye, bye-bye! Бачиш, в тебе вже є маленький фан-клуб.
Ну, якщо врахувати маленьку пікантну особливість, що він твій, <laughs> знаєш.
Насправді в тебе весь час у подорожах щось трапляється. На кожному кроці.
До мене вчора педик приставав. Десь років п'ятдесят, такий підтягнутий мужчина. Да. Ну і так пробував хвилин сорок. Якось кругами ходив. От, навіть так, да.
Навіть так, наполегливо. В тебе є невеличка квартира, як ти кажеш, у Болгарії, але все ж таки це нерухомість за кордоном.
Невеличка.
Що тебе спонукало придбати?
А напевно, що дитячі спогади. Тобто Болгарія була перша країна, куди я взагалі виїхав з того дурдома совєтського. І Болгарія зараз, дивися, екологія прекрасна.
Е, вона дуже дешева, дуже.
І скільки тобі коштувала квартира у Болгарії?
Не, бо вона маленька квартирка, вона то відносно квартира, вона там двадцять п'ять квадратних метрів таке, знаєш, що просто вона біля моря, щоб не платити за готель, там вся, вся родина їздить собі, коли хоче, от ціле, протягом всього літа, знаєш.
Угу.
Там же ж ціни не такі, як в нас, там тисяча євро квадратний метр, так що смішні гроші. Тримайся, Катя, бо ти не полетіла такі красиві краєвиди, знаєш, колобочком.
Угу.
Китайці не люблять фоткатися з колобками, знаєш. Ла Рамбла.
Ла Рамбла. Насправді ти за освітою лікар-стоматолог. Ти взагалі хоч день працював? Ти лікував людей?
Катруся, стоматологічний диплом після інституту не дають. Треба ще рік попрацювати. Так що цілий рік я мучив українських громадян. Розумієш, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла. Бо мої, мої пацієнти відрізнялися від всієї маси пацієнтів одною дуже замітною рисою. В них не закривався рот. Я завжди їм накладав забагато того акрила, і вони ходили, знаєш, так з перекривленим ротом на одну сторону.
А ніколи не шкодував, що став музикантом, ведеш такий розбишацький спосіб життя, замість того, аби тихесенько жити у Львові і лікувати людей?
В мене мама дуже хотіла, щоб я був лікарем. Ну, був Совєтський Союз, було прийнято. Якщо у тебе дитина стоматолог, значить з голоду вже не помре, знаєш. І я чесно пройшов через терні до зірок, прибив мамі той диплом в кухні на стіну. І сказав: мамочка, дякую тобі дуже. В будь-якому випадку шість років е, проведених між інтелігентними людьми і сотка екзаменів, які ти за життя здав, ще нікому не зашкодили.
Пропоную зазирнути на ринок.
Дома не хочу, то хоч тут піду.
Рамбли, Бокерія. Ти там не був?
Ні.
Найвідоміший, найстаріший ринок взагалі Барселони.
Це у мене зараз буде таке слюновиділення, як циклопа.
Власне, ти можеш одразу купувати і щось їсти. Тому ми зараз...
А можна їсти і не купувати. Тоді я не йду.
Що ти купив? Черешні.
А з кісточками треба робити такого. Незамітно. Незамітно. Запускаємо їх в космос. Ужас! Хто тебе навчив того, Андрію? Катя унікальна жінка, розумієш, веде програму в Україні, а знає її цілий світ. От харизма.
Грасіас, грасіас.
А вона, вона взяла з тебе за цей за вино?
За вино ні.
Ні?
Вона зі мною сфотографувалася.
А, і налила вина на халяву? Так, давай ще раз пройдемося. Просто вже включимо інакший, розумієш, механізм нашої подорожі сьогоднішньої. Може, тобі ще щось задурно накидають? М-м-м. Давай.
За нашу іспанську зустріч.
Боже, в житті не міг повірити.
Отак, мама, і живемо в Іспанії. Що Каті на халяву дадуть, то схаваємо, з'їмо. Женщина вона красива, старий ще не скоро, так що якось продержимося тут. Давай, мама, за тебе. Bonsoir. Сусідки мої з Виноградара. Перебухають все по-французьки, говорять. Де їх тільки нема.
Ти достатньо дивно назвав доньку. Марія Барбара. Як?
Ну, Марія то ім'я церковне, а Барбара, не Барбара, а Барбара.
Ага. Барбара.
Бо Барбара Брильська. Тобто в нас був чіт-, чітка установка була, якщо дочка, то Барбара, бо Барбара Брильська, якщо син, то Мартін, тому що Мартін Гор з Депеш Мод. Легко було.
Ти прихильник Барбари Брильської?
Я не то, що прихильник, вона моя улюблена, мій улюблений типаж жінки взагалі.
Угу.
От, тобто моя Свєта на неї подібна.
Як ти доньку називаєш?
Вона дуже злиться, коли Барбара на неї говорить.
А як ти її називаєш?
Буська.
Зараз у Барбари такий перехідний період. Їй зараз скільки? чотирнадцять років.
О, зараз кількість гормонів, які бухають кожну секунду в кров, певно, перевищує кількість гормонів, які взагалі в моєму житті виділили, виділив гіпофіз, знаєш.
І
Я завжди стараюся проводити паралелі. Тобто я згадую такий, знаєш, як цей, як Парфьонов, знаєш, в Намедні. Так, тридцять років тому. От твої малі зараз чотирнадцять років, що робив тридцять років тому ти? Я з Пашою Березьким, моїм однокласником, пив вино під балконом. Розумієш, причому якийсь шмурдяк такий, такого хімічного складу жорсткого, знаєш, і мама казала: Андрійку, йди додому. Андрійко казав: е, зараз, зараз, мама. Е. Знаєш, отак воно виглядало.
Що ти намагаєшся зробити, щоб не розпестити аж так занадто Барбару? Що все ж таки, я так розумію, що в неї достатньо багато свободи, правда?
В неї достатньо багато свободи.
Оскільки вона має повертатися додому?
Ось. сім тридцять в нас є пікова година.
Ага.
Якщо на одну хвилину запізнюється, то воно повертається потім невідпусканням. Ну, наразі такого не було, там сльози, ні, ну та, домашній арешт.
Домашнім арештом?
Сльози бризкають на три метри в діаметрі, але вона приходить сім тридцять. Поки що розмовами обмежуємося, немає якихось електрошоку, знаєш, електричного стільця, чи там якісь стояти на коліна, як я пам'ятаю, є, мені пшоно висипали, знаєш, і постояти на пшоні на коліна.
Тебе так виховували.
It hurts, знаєш, воно реально, реально болить. Не часто, але таке було, я в кутах стояв, ремнем я діставав. Ну, я не скажу, що я шкодую за дітей. Тоже сусід.
А дивись, ще одна.
Я його боюся.
Не бійся, його здує. Чувак, ні в чому собі не відказуй, давай.
О, це наша вулиця. Вулиця Тапас-барів.
Мама, якщо я не вернуся додому, знаєш, що мене треба шукати на Карер де Ферран.
На вулиці
Мама, Карер де Ферран, запиши собі. Магнітом, магнітом затягує.
це наше місце. Ти взагалі вперше, можна сказати, поїхав без дружини відпочивати, і взагалі тебе можна назвати найвідданішим сім'янином серед усіх рокерів планети, тому що зі Світланою ви вже живете вісімнадцять років разом.
Я не сильно орієнтуюся в зовнішньополітичній ситуації от в даному ракурсі.
Але спокуси так чи інакше були протягом усіх цих вісімнадцяти років.
Ну, то нормально, я живий мужик. Мені, мені подобаються красиві жінки, знаєш, я повертаю голову. Гірше б було, якщо б я повертав за красивими мужиками голову. Е, як з тим бореться Свєта, то, напевно, її варто спитати. В будь-якому випадку, то величезна подяка її внутрішній інтелігентності, знаєш. Я би так, як вона, не зміг.
У вас дуже довірливі зі Світланою, з твоєю дружиною, стосунки, але у твоєму житті приватному був такий і негативний момент, коли надрукували ЗМІ, надрукували у газеті твою фотографію з дівчиною Настею, де ви разом за руку на пляжі, це одна з учасниць гурту «Армія». Як тоді ти зреагував на це?
Знаєш, воно не мало під собою ніяких підстав, і воно не потягнуло далі за собою. Тобто ми були на гастролях, боже, де то? Коблєво, по-моєму, Одеська область. І була і армія, і ми. І ми там на цьому, на пляжі фактично бавилися в таку гру, знаєш, і волейбол там грали, і все. Я бачив, що сидять якісь чуваки з фотоапаратом, ну, навіть не, не придав тому значення, знаєш, вони собі фоткали. Тобто то було дуже кльово зрежисерована тема, знаєш, ну, але я навіть не подавав ніяких позовів, тому що якщо вона не має підґрунтя під собою, воно не знаходить далі розвитку.
Що дружина сказала з цього приводу?
Ну, абсолютно нічого, ну, тому що то зразу видно, знаєш, я рахую, що якщо в людини є от якісь відносини з іншою, вона дуже е, зразу починає інакше ставитися до своїх близьких. У мене було таке в житті. Там, кладу руку на серце, знаєш, і ти зразу починаєш ставитися якось критично, дуже з негативом, і, ну, якісь появляються такі шипи, які, які заважають.
Тобто було таке по відношенню до Світлани?
Та, дуже давно. Ще перед, перед тридцятьма роками, перед тридцятою моєю річницею, я не люблю згадувати той період, тому що воно було е, таке з присмаком З присмаком такої тотальної бідності, знаєш, а вона так само, от рай з милим в шалаші, то є дуже афоризм, дуже відносний. Він закінчується той рай тоді, коли починаються брудні шкарпетки, там нема грошей на пральний порошок, треба щось вибігти в магазин похавати, знаєш. Появляється дитина, ти відходиш на другій позиції, і я не знаю, як там інші мужики, але от по собі пам'ятаю, що воно виглядає досить дискомфортно, тому що ти звик до повної уваги. Переходиш на такі другі позиції і дуже такі, знаєш, з лідер-вокаліста на бек-вокаліста. Причому такого, що не беруть його на інтерв'ю, не показують в кліпах, ти просто там підв'якуєш. І воно дуже психологічний момент, я так підозрюю, що для всіх мужчин він грає певну роль. Із-за того, в принципі, більшість браків, напевно, і страждає. Вони не можуть поділити себе з тим маленьким кульком, який постійно кричить, плаче. І от мама постійно з ним мусить йому віддавати всю, всю увагу, розумієш? А ти сидиш, куриш з мудрим видом, знаєш, не приймаєш абсолютно участі в розвитку тої дитини до якогось моменту, поки тобі вже нарешті Бог дає зрозуміти, що то ж твоє, візьми, займися, а часом вже буває запізно. Я не буду вдаватися в подробиці, що там зі мною відбувалося. Були ворожки всякі, одні закатували, другі відкатували, знаєш. То реально, то реально дуже страшний процес.
Навіть так? На тебе хтось наводив якісь...
Можна то так назвати. Ми ж ніколи не станемо свідками тих електрохімічних процесів, які відбуваються, знаєш. Момент.
Тобто ти відчув на собі чорну містику, ти хочеш сказати?
Катінька, я не, не шарю, що, що воно є взагалі, но...
Але до ворожок ти звертався.
Але до ворожок звертався, так.
Тобто ти знаєш, хто заворожував, хто відворожував.
Ну, знаю.
А як ти взагалі ставився до того, як до тебе ставляться люди? Тому що в тебе у житті була ситуація, коли, ну, можна сказати, вся країна від тебе відвернулася. Це був момент помар- помаранчевої революції, коли ти підтримував е, Віктора Януковича і виступав на концертах на його підтримку.
Так, так. Гнітюче враження. В той момент ми робили ремонт в хаті, викопали такий котлован в кухні, клали там якусь теплу підлогу. І такі сидимо з Світою, так по пояс цій землі, знаєш, зверху стоїть якийсь маленький телек, який я ще, до речі, з Берліна когось з мусорника привіз, знаєш. І ми дивимося, і приходять три пацана, які зі мною в Скрябіні були з самого початку. І починають розказувати, що от я є причина того, що зараз під дулами якихось кулеметів стоїть цілий майдан, яких кулеметів от до сих пір не можу поняти. Ну, але як би то не було, воно зіграло на соціум певну роль. І моя бабулька, вона недавно пішла з життя, баба Марійка, вона мені сказала: ти тримай свою позицію. От я вже на світі живу довго, рівно через три-чотири місяці то все перемелиться, люди почнуть по-інакшому зовсім дивитися, от тоді ти їм все і розкажеш. Я ж не міг тоді вийти і сказати: люди, я працював на Інтері, я був підневільний, я прекрасно розумію, що немає добрих політиків, нема політика такого, який може змінити ту країну на краще. Не міняють своє життя на краще.
Наприклад, Тая Повалій розповідала про те, що їм дали літак, і вони поїхали в Донецьк і жили там чи не півроку, ховаючись від вже діючої влади.
В Донецьку.
А тобі пропонували сховатися у Донецьку?
Ні. Бонусів ніяких не було, ми ж як жили на Виноградарі, так собі і жили. Саме був Е, в момент такого піку, я пам'ятаю, я поїхав за їжею. У мене, по-моєму, в районі була єдина машина без тих помаранчевих стрічок. Я приїжджаю, підходить до мене такий здоровий орангутан, поза два метри росту, такий, знаєш. І каже: я мої кенти тут попросили, щоб я тебе дав по голові, знаєш. А я ходив з пістолетом. Я кажу, а ти знаєш, чувак, що в мене пістолет, я зараз прострілю голову. Знаєш, і от хто правий в тій ситуації, бо твої колеги, які тебе, ідіота, послали до мене. Кажу, давай, може, підемо до колегів і продовжимо діалог з ними. А він такий, знаєш, постояв, помнувся, ну давай, ми підходимо, вони в розсипну. Дуже дякую.
А ти реально ходив з, зі зброєю?
Ходив, ми їхали, та, ми їхали на концерти, у мене завжди під, під кріслом був той вінчестер заряджений, не знаю на що, ну так собі я надивився ковбойських фільмів, думав, що я страшний ковбой. Я ж не став би стріляти в людей все одно. Ну якось мені було спокійніше. Але, слава Богу, ні до малої, ні до Світи моєї, ніхто в цей період, знаєш, не було якихось таких агресивних.
Але до себе ти відчував агресію.
До себе відчував, та, ми навіть, як, все, що ми витворили, ми як тільки закінчилися ті вибори, я, Свята і мала, ми поїхали на Драгобрат вчитися їздити на лижах, в самий епіцентр того помаранчевого руху. За спиною постійно чулися такі фрази: «Ой, пошла голубая мразь, там йому би доской по голові і пропасть», знаєш.
А що тобі тоді батьки казали? Тому що батьки весь цей час жили на, на Західній Україні.
Ну, по-різному було, по-різному було. Одні казали, я маю на увазі всю родину, одні дзвонили, казали: Андрійку, йди вибачайся. Кажу, за що? Слава Богу, що воно так закінчилося, як закінчилося. Я, чесно кажучи, завжди чекав, що якась лімонка перелетить, знаєш, в мій город, отак інкогніто. Нас спасали небагаточисленні друзі і горілка.
Якщо порахувати, ти один з небагатьох музикантів, що були задіяні у максимальній кількості політичних кампаній. Ти співав за Кучму, за Януковича, за Озиме покоління, за Зелених. Ну хіба що за Юлію Тимошенко не співав. Тобто, по великому рахунку, тобі було все одно за кого співати, аби платили гроші, якщо чесно казати.
Та, то ганебна практика, сто процентів. Ти ведешся тут просто на бабки, без всякої ідеї, і мені шкода тих політиків, які думають, що вони щось на тому виграють. Виявляється, від мене відвернулися не тільки українці, і іспанці йдуть з демонстрації і кажуть: Кузьма, чого ти їздив за Януковича? Втікаю. Коротше, то є демонстрація, яка призиває іспанський народ дрочити в рукавицях, щоб не було мозолів. <laughs> Я за! Дрочіть в рукавицях! Дрочіть в рукавицях!